Цікаві факти.
Всім привіт, мої шановні друзі! Сьогодні я вам розповім, який iPhone краще купити у дві тисячі двадцять другому році. iPhone тринадцять та iPhone тринадцять mini. тринадцятий iPhone користувачі вважають найкращим iPhone в історії Apple. Флагман представили світові у вересні двадцять першого року, і він справді зробив революцію у світі техніки. тринадцята серія включає чотири моделі смартфонів: iPhone тринадцять, тринадцять mini, тринадцять Pro та тринадцять Pro Max. Корпус iPhone тринадцять та тринадцять mini виконаний зі скла та кераміки. Передня панель покрита міцним склом Ceramic Shield. У компанії стверджують, що це скло радикально підвищує міцність. На окрему увагу заслуговують камери нових айфонів. Роздільна здатність не змінилась – дванадцять плюс дванадцять мегапікселів, але покращилися можливості. Ширококутний та надширококутний об'єктиви вловлюють більше світла. Завдяки чому фотографії в нічний час виходять більш деталізованими та якісними, без шуму та перешкод. Досягти бажаного результату на фото допомагає і коротка витримка. З'явилася очікувана стабілізація зі зсувом матриці для більш чітких та деталізованих фото та відео. Режим Smart H D R чотири розпізнає до чотирьох людей у кадрі та налаштовує контрастність. Режим кіноефект дозволяє утримувати фокус на об'єкті, коли смартфон переміщається від одного об'єкта до іншого. З ним відео виходять такими, наче їх знімав професійний оператор для фільму. iPhone тринадцять Pro та iPhone тринадцять Pro Max. Це топ айфони нового покоління з тим же процесором А п'ятнадцять Bionic, але найкращими функціями та камерами. Відрізняються версії розміром екрана та ємністю акумулятора. iPhone тринадцять Pro екран шість і один, акумулятор три тисячі вісімдесят міліампер годин. iPhone тринадцять Pro Max екран шість і сім, акумулятор чотири тисячі триста двадцять п'ять міліампер годин. Покращені показники світлосили та оновлена система автофокусування дозволяють робити розкішні фото. А завдяки новому режиму відеозйомки «Кіноефект» ваші відео виглядатимуть так, ніби зняті на професійну камеру. Макрозйомка можлива з відстані лише два сантиметри від об'єкта. Також користувачі відзначають якісний стереозвук, захист від води, підтримку Ен Еф Сі та наявність п'ять джі. iPhone дванадцять та iPhone дванадцять mini.
Ці найкращі айфони, які вийшли в двадцятому році. Але завдяки потужній начинці та класному екрану актуальні і у двадцять другому році. Тобто на сьогоднішній день. А ціна їх набагато нижча, ніж на старті продажів. iPhone дванадцять mini – мрія шанувальників компактних айфонів. Він поєднує в собі космічну потужність та компактний корпус. Модель оснастили п'ять цілих чотири десятих дюймовим екраном, швидким чіпом А чотирнадцять Bionic, камера дванадцять плюс дванадцять мегапікселей та гарним запасом автономності. iPhone дванадцять mini підтримує роботу з доповненою реальністю та наявністю графіку, як і старші версії. Вибираючи iPhone дванадцять, ви безперечно вибираєте золоту середину. Він тішить просунутими характеристиками, чудовою потужністю основного та графічного процесорів. Екран з діагоналлю шість і один чудово відтворює контент і в сонячний день, і в темний час. Камери безкомпромісно справляються з будь-якими завданнями. Чи це портретне фото, панорама або просто селфі з друзями. iPhone дванадцять працює до сімнадцяти годин під час відтворення відео без підзарядки. iPhone дванадцять Pro та iPhone дванадцять Pro Max. Обидва смартфони належать до топових моделей з приставкою Pro, тому й коштують дорожче. Це важливо врахувати, вибираючи, який iPhone дванадцять краще купити. iPhone дванадцять Pro – стильний, ергономічний смартфон з шість і один дюймовим дисплеєм, який зовні схожий на модель четвертого покоління. Плоскі грані, закруглені краї. Працює смартфон на процесорі А чотирнадцять Bionic. З ним швидкодія зросла вдвічі, а графічна складова покращилась на сорок відсотків. У комплекті з пристроєм не поставляється зарядна, але компанія представила бездротову зарядку MagSafe. Вона фіксується на задній панелі смартфона за допомогою магнітів і дозволяє без дротів зарядити акумулятор. У iPhone дванадцять Pro просунута потрійна камера з покращеним портретним режимом, двократним оптичним та п'ятикратним цифровим зумом. iPhone дванадцять Pro Max. Найбільший флагман двадцятого року з діагоналлю шість і сім дюймів. Він стильний та красивий і не боїться пошкоджень. дванадцять Pro Max оснащується вдосконаленими камерами із системою оптичної стабілізації зображенням зі зсувом матриці. У ньому три камери, як і у дванадцять Pro, але телефотооб'єктив із зумом два і п'ять, що робить портретні знімки якіснішими. Щоб зробити портретний знімок, не потрібно наблизити, наближатися до об'єкта, можна наблизити на екрані.
iPhone одинадцять. Якщо у вас обмежений бюджет і ви не знаєте, який iPhone краще купити за цю суму, придивіться до iPhone одинадцять. Це компактний шість і один дюймовий смартфон із потужною начинкою. Базується модель на процесорі Apple A тринадцять Bionic, із яким продуктивність зросла на двадцять відсотків. Підтримується система машинного навчання Neural Engine третього покоління. Основних камер дві: ширококутна дванадцять мегапікселей та надширококутна дванадцять мегапікселей. Камера iPhone одинадцять підтримує цифрове масштабування, відеозйомку в чотири ка. iPhone одинадцять Pro та iPhone одинадцять Pro Max. Ці моделі iPhone краще купити у двадцять другому році. В рамках середнього бюджету. Вони підтримують розблокування обличчя, е, Face ай ді, мають класні камери і потужний процесор. Максимальний обсяг пам'яті складає двісті п'ятдесят шість гігабайт. одинадцять Pro Max отримав шість і п'ять дюймовий екран, iPhone одинадцять Pro п'ять і вісім. Найкращий iPhone дві тисячі двадцять другого року моделі тринадцять Pro та тринадцять Pro Max. Явні фаворити в нашому рейтингу iPhone, але й молодші моделі з нашого топ iPhone багато в чому не поступаються їм за характеристиками і функціональністю. Вирішуючи, який iPhone краще купити, визначтеся з головними параметрами, які вас влаштують. Якість фото та відео, швидкість процесора, обсяг пам'яті, розмір екрану, колір корпусу та, звичайно, ціна. Особисто я обрала в цьому році iPhone одинадцять. Як на мене, це і бюджетно, і актуально в цьому році. І особисто мені він прийшов до, до вподоби. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь, не забувайте ставити вподобайку.
Цікаві факти.